Ми зараз просто в шоці від того, яке авто нам повернули індуси. Куда? Якими дорогами? Скажіть, будь ласка, якими дорогами вони їздили? Ще й коцнули нам її зверху. Ідемте, ідемте, подивимося. Отаке от нам зробили. Що, що таке?
Піздець.
Що, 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 що це таке?
Піздець. У нас нема ключів, але ми трошечки покажемо вам салончик. Дивіться, нереальна чистота, особливо оцих поліків. Просто погляньте на цей салон. Вони залишили чистий простір для того, щоб відкривати багажник. Це таке цікаве рішення.
Е, Давайте спробуємо прочитати оце посланнячко, яке нам вони залишили на машинці. Абішак. Що це таке?
Піздець.
Google перекладач, я думаю, з цим не справиться.
Дуже цікаво, що вони ще не хотіли платити за мийку.
Ми їм сказали, що потрібно за мийку заплатити п'ятсот гривень, але вони ледве-ледве скинули триста. Ще у нас клієнти часто запитують, чому ми беремо аж триста гривень або п'ятсот гривень за мийку. Тому що у нас є клієнти, які повертають авто в такому стані. Як ви думаєте, скільки потрібно часу, сил наших менеджерів, щоб привести до ладу це авто і видати вам, наші любі клієнти, його в нормальному чистому стані?